Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже-дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми порівняємо з вами ціни в звичайних магазинчиках, в інстамагазинчиках зі цінами, які в нас на Аліекспрес. А ціни, які в нас на Аліекспрес, ми порівняємо з цінами, які на внутрішніх китайських маркетплейсах, на піндуодуо і на таобао. І дізнаємося, де ж вигідніше за все купувати товари. А ви поки що поставте лайк і підпишіться на мене, в мене дуже багато класних розпаковочок. Спершу зроблю такий невеличкий відступ і розповім вам коротенько про ці маркетплейси, внутрішні китайські. Напряму в Україну з них не замовити, тому після цього відео не біжіть одразу, не намагайтеся самостійно там щось зробити, тому що можете зашкодити трошки, вас може заблокувати за підозрілу активність, якщо ви неправильно будете проходити реєстрацію, або ж ви вже зареєструєтеся і вирішите відправити собі товар, ви можете ввести туди адресу нашу, і вам просто спишуться кошти і нічого не прийде. Тому я одразу попереджаю, що так робити не треба. Якщо ви не вмієте замовляти, не замовляйте. Перше. Таобао – це внутрішній китайський маркетплейс, типу як AliExpress, але він внутрішній, він лише для своїх. За кордон вони не відправляють товари. Товари лише на китайську адресу можна отримати. Ціни там набагато дешевше. Набагато. Є, звісно, якісь дрібні товари, на які ціна, враховуючи те, що ми доставку окремо оплачуємо для України, вона майже однакова і такої різниці сильної не відчувається, але це лише відсотків 10 товарів з усього, що можна придбати. Тобто десь на 90% товарів ціна дуже сильно відрізняється. Піндуодуо – це теж внутрішній китайський маркетплейс, але тут трошки інакше працює сама система, тому що тут спільні покупки практикуються, коли сам маркетплейс об'єднує ваше замовлення з замовленнями інших людей, і виходить, продавці продають багато, і людям робиться невеличка знижка за їх покупки. Тому там можна придбати речі трошки дешевше, але в той самий час на таобао є речі, яких може не бути на піндуодуо, або які можуть бути там дешевше. Тож тут я моніторю і там, і там собі товари і обираю, де мені буде вигідніше купувати. А ще є моменти, що є різні служби, які доставляють до нас, і там є різні нюанси, обмеження, або там дорожча доставка і там немає обмежень, або ж якщо найвигідніша доставка, там можуть бути обмеження. У цьому відео я буду рахувати по мінімальній доставці. Це від 2 кілограмів потрібно замовляти в Україну товару, і тоді доставка буде 6,4 доларів за кілограм. Отже, я обрала декілька товарів. Спершу пройдемось по інстаграмним товарам, тому що в мене в рекомендаціях в інстаграмі дуже-дуже багато різних товарів, різного одягу, який я прекрасно розумію, що стільки не коштує. Тому зараз подивимося.
Візьмемо, до прикладу, ось ці сумочки. Тут вони коштують 290 гривень. На Аліекспрес такі ж самі коштують 286. Тобто майже так само. Тільки чекати доведеться довго. Тому що там написано, що приблизна дата доставки – це 26 травня. Дуже довго. В той час на піндуодуо такі ж самі сумочки, точно такі ж самі, навіть фото таке ж саме, коштують 84 гривні. І давайте порахуємо доставку. На Аліекспрес вказано, що вага буде 190 грамів. То якщо взяти 2 кілограми товарів і вирахувати окремо вартість доставки саме сумочки, то доставка однієї сумочки буде коштувати нам 50 гривень. А по термінам вона до нас прийде навіть швидше, ніж з Аліекспрес. Тому що терміни цієї доставки, про яку я зараз розповідаю, будуть близько 35-45 днів. Мені приходять посилки за 38 приблизно днів завжди. А отже, загальна вартість сумочки з доставкою буде 134 гривні. Далі я помітила ось такі штанці за 790 гривень. Точно такі ж самі ми можемо знайти на Аліекспрес навіть з такою ж фотографією за 594 гривні. На піндуодуо такі штанці коштують 210 гривень. А якщо брати з доставкою, враховуючи, що вони важать пів кілограми, то доставка буде ще плюс 125 гривень приблизно. Тобто загальна вартість буде 335. Кросівки за 1390 гривень. На Аліекспрес вони коштують 1242 гривні. Ну, різниці майже немає. Але ці ж кросівки на таобао коштують 470 гривень. І враховуючи, що їх вага 850 грамів, ми можемо перерахувати приблизну вартість за доставку цих кросівок. І це буде 214 гривень. Тобто в загальному ми витратимо на цю пару кросівок 684 гривні, якщо будемо замовляти з внутрішнього китайського маркетплейсу найдешевшим варіантом доставки. Ось такі топи за 719 гривень. Занадто дорого, як на мене. На Аліекспрес можна знайти такі ж самі в районі 390 гривень різних кольорів. А на таобао можна знайти за 210 гривень і плюс доставка по вазі. А враховуючи, що їх вага лише 150 грамів, то доставка буде коштувати близько 39 гривень. Тобто один топ буде коштувати 210 гривень, плюс доставка 39 гривень, це 249 гривень за одну одиницю. Далі всіми любимий наш магазинчик Ashop. В них на сайті вона коштує 858 гривень. Таку ж саму я знайшла на Аліекспрес за 475 гривень. Але на піндуодуо таку можна придбати за 215 гривень, плюс заплатити за доставку. А вага вказана 300 грамів, тому доставка буде коштувати 75 гривень.
І загальна вартість такої сумочки буде 290 гривень. Також я впевнена, що більшість з вас знають магазинчик Моро чи Моро. Я ніяк не вивчу, як правильно він називається, але в ньому теж дуже багато товарів саме з Китаю, і їх можна придбати набагато дешевше. Візьмемо, до прикладу, ці тапульки. Тут вони коштують 559 гривень. Такі ж самі на Аліку 440 гривень. Знову ж таки, різниця не сильно відчувається. Але при цьому на внутрішньому китайському маркетплейсі на таобао вони коштують лише 90 гривень. Тут вже різниця відчувається. Вага в них вказана 570 грамів, тому доставка буде приблизно 145 гривень. І загальна вартість 235. Ну що, як вам таке порівняння, як вам така різниця у вартості і взагалі, де б ви тепер обирали купувати товари? Напишіть, будь ласка, у коментарі, чи замовляєте ви вже з внутрішніх китайських маркетплейсів, чи ще думаєте над тим, чи варто, чи хочете дуже навчитися. Мені буде цікаво почитати ваші відповіді. І взагалі, чи сподобалося вам таке порівняння, такий формат відео? Теж буде дуже цікаво побачити вашу реакцію. Не забувайте ставити лайк, підписуватися. І якщо ви хочете навчитися замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, у мене є курси і по піндуодуо, і по таобао. Тому можете переходити по QR-коду, і я вас там чекаю, і я вас всьому-всьому навчу. Дякую за перегляд. До нових зустрічей! Не забувайте, що в мене тут виходять прикольні розпаковочки. Я замовляю багато всього.